Близько 440 компаній із 16 країн привезли найновіші тканини та одяг на виставку до Касабланки, що в Марокко. У центрі уваги – екологічність. Ця турецька компанія демонструє найрізноманітнішу пряжу з повністю переробленого матеріалу.
It is a big honor for us to be here and promote our yarns, especially the eco-friendly, sustainable yarns, because we are able to promote all kinds of yarn contents.
Для нас велика честь бути тут і просувати нашу пряжу, особливо з огляду на те, що це екологічно чиста пряжа. Усі види прядива можуть бути в екологічній версії.
Інші компанії показують бавовну з насіння, вирощеного без використання ГМО. Також можна побачити продукцію, створену зі старого джинсового одягу. Національна рада в справах жінок Єгипту просуває утилізацію тканин. На її стендах можна побачити подушки, хустки та інші аксесуари, створені з текстильних відходів.
Ми виробляємо екологічно чисті речі, переробляючи одяг, сумки, блокноти та багато чого іншого. Ці предмети викликали на виставці неабияку цікавість.
Британська компанія привезла моду, яка, на її думку, найбільше підходить для цього регіону.
Ми намагаємося розробити складніші предмети одягу з блискітками і бісером та всілякими складними елементами. Жінки арабського світу це люблять.
А польська фірма показує, як зменшує обсяг відходів у довгостроковій перспективі.
Ми віримо в перероблення, повторне використання та переосмислення всієї продукції. Це наша позиція і це те, що ви можете знайти в нашому асортименті. Ми хочемо, щоб наші речі служили місяцями, роками та десятиліттями.
Як очікують, виставку відвідає понад 20 тисяч осіб.